Через 3 дні після поразки у Рівному БК «Старий Луцьк Університет» готувався дати бій віце-чемпіонам України на домашньому паркеті. Втім, нав'язати боротьбу хлопцям Михайла Переверзія лучани змогли лише у першій десятихвилинці. Вона проходила за перемінного успіху, втім у підсумку господарі закрили її перевагою у 3 пункти – 18-15. Те, що відбувалося у стартовій чверті, на майданчику не зовсім прийшлося до смаку головному тренеру БК «Рівне».
Начебто вони і знають, що так не можна.
У другій десятихвилинці рівняни краще провели заключну хвилину, що дозволило піти на перерву із загальною перевагою у 9 очок – 37-28.
Декілька рішень в другій четверті, які десь, можливо, і мене підзавели, і, відповідно, десь в перерві, можливо, трішки перегнув палку в плані тому, що було не дуже багато конструктиву, було більше десь емоцій.
Вийшовши після великої перерви, рівняни вирішили закрити усі питання ще у третій чверті. Перевага лише збільшувалася і сягнула 26 очок. На старті заключної чверті господарі спробували відродити інтригу, але не вдалося. Все, що змогли – скоротити відставання з 26 до 21 пункту. БК «Рівне» і у другій грі волинського дербі бере гору над суперником.
Те, що ми сьогодні виграли 20 пунктів там, чи 19, неважно, це ні о чому не каже, тому що я думаю, що всі слідуючі ігри будуть ще тяжче. Тому хто буде краще виконувати свої обов'язки на площадці, той буде мати перевагу.
У рівнян кращий відсоток двоочкових. Команда виграла підбирання на обох щитах, менше втратила та більше перехопила. Провал у третій чверті господарі пояснити не можуть.
Що сталося з командою? Розконцентрація, не знаю.
Найбільше користі команді з Рівного приніс капітан Дмитро Тимощук. За 17 хвилин на паркеті баскетболіст набрав 10 очок, зробив 5 підбирань та віддав стільки ж результативних передач. Також у матчі проти лучан Михайло Переверзій дав зіграти усім баскетболістам, що були в ростері, зокрема й молодим Валентину Шептицькому та Давиду Кравченку, які ще й до того грають за дубль БК «Рівне» у першій лізі. Після 6 зіграних матчів рівняни мають 5 перемог при одній поразці і посідають друге місце у суперлізі. Попереду матчі з минулорічним чемпіоном Дніпром та Запоріжжям. Відбудуться вони 5 та 6 листопада. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.